98-й Псалом. Господь воцарився, нехай бояться народи. Воссів на Херувимах, нехай захитається земля. Господь у Сіоні великий і високий над всіма людьми. Нехай прославляють велике і страшне ім'я Твоє, бо воно святе, і честь царева любить правосуддя. Ти утвердив правду, суди правоту встановив Ти у синів Якова. Возносьте Господа Бога нашого і поклоняйтеся підніжжю ніг Його, бо воно святе. Мойсей і Аарон між ієреями Його, і Самуїл між тими, що призивають ім'я Його. Взивали вони до Господа, і Він вислухав їх. У стовпі хмарному Він говорив до них, і вони виконували, зберігали заповіді Його і повеління Його, що Він дав їм. Господи, Боже наш, Ти вислухав благання їхні. Боже, Ти був милостивим до них, але й карав за провини їхні. Возносьте Господа Бога нашого і поклоняйтеся на горі святій Його, бо святий Господь Бог наш.